Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з тринадцятирічним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Події, що відбуваються в моєму рідному місті на Донеччині та інших містах Донецької області, торкаються всіх громадян, бо всім зараз потрібна допомога та підтримка, щоб вистояти, вберегти себе та своїх близьких, зберегти своє психічне здоров'я, наскільки це можливо. Ці фактори спонукають мене записати відео про першу психологічну допомогу вашим близьким, рідним, друзям. Я вже записувала одне відео про допомогу близькій людині в стані стресу. У ньому я розказувала про фрази, якими можна підтримати близьку людину або дитину, і про фрази, які не працюють. У цьому відео я хочу розказати вам про дії, які корисно вчиняти, коли з вами поряд знаходиться людина у стані гострого стресу. Це може, можуть бути ваші близькі люди, ваш чоловік або ваша дружина, ваші діти, ваші батьки, інші ваші родичі, що перебувають з вами, наприклад, ну, у ванній кімнаті чи в коридорі між двох стін, або у підвалі, або в укритті. Це можуть бути зовсім незнайомі люди в тому ж таки укритті. Нагадую, що надавати першу психологічну допомогу ви можете лише в тому разі, коли ви самі можете опанувати свій страх, бо не боятися під час бомбардування неможливо. Я розказувала про шляхи опанування страху в одному зі своїх попередніх відео, посилання дам в описі. Зараз лише нагадую, що ви можете допомагати іншим людям лише за умови, що ви самі боїтеся, але ви функціональні. Тобто ви можете контролювати свій страх, можете внутрішньо зібратися і контролювати свої дії і дії інших людей, насамперед дітей. Війна – це страх не тільки для дорослих, а й для дітей. Відчуття небезпеки, тривога, порушення звичайного стану речей, постійні зміни та переміщення. Оце, оці всі фактори можуть злякати людину, дитину, з, збити її з пантелику, викликати дискомфорт. Головне, що слід пам'ятати, що якщо поряд з дитиною батьки і вони здорові, то ви можете мінімізувати вплив стресових подій на ментальне здоров'я вашої дитини.
Е, Проявів реакції на гострий стрес декілька, тому я не зможу помістити їх всі в одне відео, а розіб'ю, ну, як мінімум, на два. Реакціями під час кризової ситуації можуть бути страх, ступор, плач, істерика, панічна атака, нервове тремтіння, агресія. Якщо у людини спостерігається одна якась з цих зазначених реакцій, буде корисним знати основні ознаки та мінімальний набір прийомів першої психологічної допомоги. Все залежить від конкретного стану, в якому перебуває людина. Ступор. Ознаки ступору: різке зниження або відсутність у людини довільних рухів, мовлення, відсутність реакції на зовнішні подразники, на шум, на світло, застигання в якійсь певній позі або стан повної нерухомості. Як допомогти у цьому разі? Підійдіть до людини, візьміть її за руку і запросіть йти рухатися разом з вами. Людина під час ступору може чути і бачити. Говоріть з людиною тихо, повільно та чітко. Зігніть людині пальці на обох руках та притисніть до основи долоні. Великі пальці мають бути назовні. Отак це робиться. Далі кінчиками своїх вказівних пальців промасажуйте людині точки, розташовані над очима, рівно посередині між лінією брів і чітко над зіницями. Отак. Промасажуйте з одного боку і з іншого. Робіть такий масаж протягом двох, трьох, п'яти хвилин. Якщо ви бачите людину в стані безпорадності, поставте їй прості питання. Чи хочеш ти пити? Чи тобі не холодно? Проведіть людину до безпечного місця, де вона може відпочити. Допоможіть їй зручно сісти. Зніміть взуття. Якщо такої можливості немає, залучіть людину до спільних дій. Попросіть її вам допомогти, наприклад, принести вам або комусь склянку води або чаю, поміряти тиск. Дитині, дитину можна попросити порахувати, наприклад, людей у приміщенні.
Якщо людина у стані панічної атаки, то це можна визначити по таким ознакам, як прискорене серцебиття, тремтіння кінцівок усього тіла, задишка або ускладнене дихання, сильне потовиділення, спазми в животі, біль у грудях, нудота, головний біль. Це може бути озноб або жар, або запаморочення. Не працює у, у стані панічної атаки просити людину заспокоїтися і не боятися. Не можна знецінювати емоції та страх людини фразами «нічого страшного не сталося, не варто так переживати». Що працює у цьому випадку? Звертайтеся до людини на ім'я. Спробуйте зловити її погляд, тобто встановити зоровий контакт. Визнайте почуття людини і підтримайте її словами. Я бачу, що ти наляканий, але я поруч і, мож, і, і допоможу тобі з цим впоратися. Попросіть людину сісти, опустити голову і впертися ногами в підлогу. Якщо людина не, не проти, обійміть її або накрийте її ковдрою. Говоріть спокійно та впевнено. Встановіть хронологію подій. Наприклад, почалося бомбардування, посипалося скло, ми побігли у сховище. Зафіксуйте те, що ситуація вже закінчилася. Попросіть людину зосередитися на диханні і дихати повільно. Переключіть увагу людини. Попросіть розказати про те, що вона бачить і чує зараз. Використовуйте техніки заземлення. Вони теж докладно описані у моїх попередніх відео. Після екстремальної ситуації у деяких людей може з'явитися неконтрольоване нервове тремтіння, тобто людина тремтить всіх, всім тілом або окремі частини тіла людини тремтять, і людина не може самостійно припинити цю реакцію. Тремтіння може виникнути раптово відразу після травматичної ситуації, а може через якийсь час. Виникає, ну, людина не може втримати в руках якісь дрібні предмети, наприклад, запалити сірник, або, наприклад, щелепа цокотить нижня щелепа цокотить об верхню, і людина не може за власним бажанням припинити отаку реакцію, або людина труситься всім тілом. Реакція, ця реакція може тривати досить довгий час, навіть до декількох годин. Потім людина відчуває сильну втому і потребу у відпочинку. Як допомогти в цьому разі? Ну, по-перше, запитайте, чи людині не холодно. Якщо ні, то попередьте, хоч, що ви хочете допомогти. І поясніть, що для цього потрібно власноруч посилити тремтіння. Візьміть людину за плечі і просто різко потрясіть секунд десять-п'ятнадцять. При, при цьому, коли ви трусите людину, говоріть з нею, щоб вона не злякалася і не сприйняла оці ваші дії як напад. Не можна при нервовому тремтінні <clears throat> обіймати людину, притискати її до себе, укривати чимось теплим. Напишіть мені у коментарях, чи доводилося вам стикатися з людьми, що знаходяться в стані ступору, безпорадності, панічної атаки, нервового тремтіння? Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному зі своїх наступних відео. Поставте вподобайку цьому відео, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах Ютубу та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!